Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього найкращого. Так, будемо готувати щось смачне. Скільки, скільки мене вже воно манить, я все часу не маю. Ну, нині хочу попробувати. Спорчу склянку сметани, то спорчу двісті грам. Ну, я не знаю, скільки я беру по кружці, по мірці. О. Сметана сепарірована в мене, козина. Так, щось таке. І цукру нам стільки треба. Ну, я в кружку я сипати цукор не буду. Я цукор так візьму. На око. О. Будемо готувати щось смачне з дитинства. Чи воно вийде, чи я спорчу сметану, ну не знаю. Покажу, скажу. <clears throat> Чи воно добре вийшло, чи не добре. Ось. Но хочеться попробувати. Ось така в мене сметана. Позавчора я перегонила, бо ця дуже густа, то я не брала. Ну і десь слоєчкою так буду дивитися, трохи всиплю цукру. То десь буде так. О! Перемішуємо і відправляємо. Має бути двісті грам сметани, двісті грам цукру і тридцять грам масла. Будемо варити е, той, як його, іриску. Отак розмішуємо і відправимо зараз на вогонь. Я буду варити, буду вам час від часу показувати, яке воно є. Ось. І воно має потемніти, стати за п'ятнадцять хвилин руде, п'ятнадцять хвилин має кипіти. Має стати руде, і тоді додамо тридцять грам масла, перемішаємо. Форму наготувати треба завчасу. Це у мене така форма буде і закритих е, харчовою плівкою. Ось, і ось таке то. Попробуємо зварити свої, свої домашні іриски. Чи буде воно так, чи ні, не знаю. Так що, поїхали варити. Ось так воно кипить. Вже таке чуть-чуть жовтуватий відтінок має. Ось, зараз я поставлю, хай далі вариться.
Ну, що я скажу, чуть-чуть жовтіти починає. <clears throat> Але вже чотири минути кипить. Ось. Так що відправляємо варитися далі. десять минут кипить, ну щось воно не дуже режіє, я так скажу. <clears throat> А воно має п'ятнадцять кипіти і має поріжіти. Ну, щось в мене воно не дуже. Може, того, що в мене сметана сильно жирна, ну не знаю. Ну, якесь воно не таке, як має бути. У мене покамість. Ну, а там побачимо. Ну так, трошечки воно пожовтіло, але щось не дуже воно спішить жовтіти, якщо чесно. Не знаю, чи то додати какао сюди, щоб воно руде було, чи хай буде таке, яке буде. Вже п'ятнадцять хвилин. А щось воно не дуже руде. Ось так. Коротше кажучи, яке буде світле, таке буде. Так, тут десь буде тридцять грам масла. Ось так треба його без кипіння вже вмішати сюди масло. Ну, не знаю. Чи спортила сметану, чи ні, побачимо. А хто робив як? Розкажіть, якщо хто робив. Дайте який рецепт попробую. Знаю, що якось зі згущенки пробують варити, але я не варила зі згущенки також. Я ще взагалі ніколи іриски такого не варила. Ось дивіться, яке воно однорідне вийшло. Не знаю. Бачите, яке? Чуть-чуть такого кофейного кольору. А може по правді сюди додати какао, і воно буде руденьке. А що як я додам? А як що я спорчу? А, як ви кажете? Ну, якесь воно дуже біле. Не знаю. Я маю какао, взяла і думаю, що його робити. Чи хай буде таке, як буде. Ні, напевно, оставлю таке, як є. Воно все вже о, стало однорідне. Подивимося, що в нас вийде. <clears throat> Чи буде з нього гарний іриска, чи не буде? А ви як кажете? М? Гаряче. Треба постудити. М. На смак, як іриска. Маю просто довше треба було поварити. Там казало, що п'ятнадцять хвилин, бо далі буде дуже тверде. Ну, ладно. Виношу на холод, хай застигає. О, а там побачимо. Ну, на смак точно як іриска. Серйозно. Так, беремо наш ірис. Не знаю, що з цього вийде. Ну, а зараз попробуємо. Застиг дубовий. Напевно, що я переварила. О! Це сир.